Не втрачає надію, що зможе ходити. На Дніпропетровщині лікують пораненого військового Максима. Армієць у лавах Зе Ес У з п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого. У чоловіка подвійна ампутація ніг. Поранення дістав двадцять другого березня на Запорізькому напрямку. Армія Р Ф дроном скинула вибухівку біля військового на пункті спостереження.
Почався обстріл. Я вийшов зорієнтуватися, звідки ведеться, і в цей момент при, ну, прилетів скид. Вибух, біль і більше нічого не пам'ятаю.
Армієць пригадує, побратими одразу затягли його назад до бліндажа та наклали турнікети. Час від часу чоловік втрачав свідомість. Максим каже, евакуація відбулася дуже швидко. Вже за тридцять хвилин він їхав у кейсивакі до найближчого стабпункту. Каже, вже розумів, що лишиться без кінцівок.
Там було відразу видно, що ну, їх не врятувати. Ну, самі кінці, стопи. Тут вже зробили реампутацію, і тут я вже пару днів.
Військового доправили у вкрай тяжкому стані, каже гендиректор лікарні Сергій. Нині чоловіка вже стабілізували.
З кінцівок нічого не зосталось. Видно було тільки кісточки нижче коліна і шматочки плоті, які вже відновити нікому не вдасться.
Максиму провели кілька операцій, каже Сергій. Нині медики чекають, поки у військового загояться рани, аби він розпочав реабілітацію. Сам чоловік каже, хоче якомога швидше стати на протези, аби повернутися до рідної Білої Церкви, побачитись зі своїми батьками та донькою. Антон Сіренко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.